Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну от кілька тижнів поспіль Росія трималася. Ну, ми, ми, звісно, не знаємо, чому цих обстрілів не було певний час. Можна припустити, що, напевно, Росія імітувала цей переговорний мирний процес, показати Трампу свої прагнення до миру. Але те, що сталося вночі, ну, це явна не демонстрація прагнень до миру. Тут ще й можна згадати заяви Лаврова, очільника їхнього Міністерства закордонних справ, які прозвучали напередодні, що ну ні, яка зустріч Путіна і Зеленського, це щось Трамп собі там науявляв і так далі. Як все це інтерпретувати? Чи можна робити висновок, ну що все, Росія всіма засобами покаже, показує, що до переговорів із Володимиром Зеленським вони не готові?
Ну, ми, звичайно, всіх деталей про ті домовленості, які відбуваються, наприклад, з американською стороною і з росіянами, ми не знаємо. Так, ми знаємо, що нібито Трамп просив не бити по містах, але він же сам сказав, що його Путін його не послухав. Ну і найголовніше, давайте не бути егоїстами все ж таки, такими, це Київ, Західну Україну не було, так мовити, місяць практично таких серйозних, так, а жахливі просто були і продовжуються, вони не закінчувались і в містах, які знаходяться ближче до фронту, в великих містах. Я вже не кажу про Херсон, якому половину міста просто практично жити не можна. Він постійно знаходиться, двадцять чотири на сім знаходиться під ударами всього, що тільки можна з російської сторони. Чи є це таким натяком, тобто не натяком навіть, а прямим е, жестом з боку Путіна? До певної міри можливо. Хоча, знову ж таки, давайте не забувати, що війну ніхто не припиняв, так би мовити. Тут у деяких, у багатьох, не у деяких, а у багатьох в Україні склалося враження, які і так особливо, можливо, і не помічали, що в нас війна, ну, крім там от таких от неприємностей типу шахедів, ракет, але е, далі вони живуть своїм життям, так би мовити, і їм здалося, що, ну, от як от іноді читаєш, так, давайте домовлятися, давайте миру, ми хочемо миру і тому подібне. От проблема в тому, що війна не закінчувалася і немає жодних умов, ну, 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 не виставлено, так мовити, як вона може закінчитись, окрім Ну так, ну нібито, тобто чітко артикульовано від, від Путіна почути от все те, що ми чуємо останній тиждень, отак от, що у нього вимоги зменшились до там Донецької області, так, що ніякої демілітаризації, денацифікації, все інше він не вимагає, ну поки що ми це не чули абсолютно. Більш того, таке враження складається, що американці, перше, ну, Трамп, він а, говорить не тільки за себе і за американську сторону, він говорить ще часто і за російську сторону. Ми, ми не знаємо до кінця, що вони там домовились, чи правда, що, про що говорять деякі представники команди Трампа і сам, і сам Трамп. Е, і знову ж таки, тобто я не, я, я не військовий експерт, я розумію, що росіян є, ну, що, що тут робити? У них є певні свої задачі, типу, такі вони вирішують цими ракетними атаками і шахедними атаками. Це і психологічна, звичайна функція, е, показувати, що ну, давайте, так би мовити, так, давайте скоріше здавайтеся, капітулюйте, тисніть там, не знаю, на владу чи ще щось, так. Ну і є чисто практичні завдання. З усього того, що відбулося за цю ніч, ну, поки що цікаво, я розумію, що це цинічно звучить, але цікавою буде реакція на розбомбардування чи знищення там часткове заводу в Мукачево, і, ну, який так чи інакше там американські гроші. І це достатньо велике підприємство.
А що... Угу.
І, ну, я дивився фото, так там прямо на, на цьому висить американський прапор. Тобто, ну, в принципі, зважаючи на постійні ці слова Трампа про, про Америку, все інше, ну, він повинен якось відреагувати на це. Тому що, знову ж таки, це цивільне підприємство, яке випускає, ну, не випускає, ну, принаймні, ну, так воно виглядає, що це вони не вони випускають цивільну продукцію.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від сімдесяти гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Пане Олексію, тривають активні консультації, розробки гарантій безпеки. Вчора говорилися, говорилося про те, що, можливо, Велика Британія військових направить в Україну, це в Пентагоні буде озвучено, але очевидно, що після завершення бойових дій або укладення якоїсь мирної угоди, напевно. Ну, тобто формат, різні формати гарантій безпеки зараз на столі, але е, Росія, ну, виступає, очевидно, проти. І Лавров, якого вже згадували сьогодні, знову ж таки каже, що ні, ну, Росія на таке не, не, не готова буде піти. От зараз процитую: Москва не погодиться на колективні гарантії безпеки, узгоджені без участі Росії. Росія погодиться, якщо гарантії безпеки Україні будуть надані на рівних засадах за участю таких країн, як Сполучені Штати, Велика Британія, Франція і Китай. Ну, зрозуміло, очевидно, що Росія буде намагатися просувати ту ідею, яку вона просувала, напевно, в, під час стамбульських перемовин у двадцять другому році, коли Росія і сама хоче виступати гарантом е, безпеки для України. А що тоді? Очевидно, що на якісь серйозні гарантії безпеки, які ми будемо вважати надійним захистом України, Росія їх ніколи не прийме. От що тоді робити?
Е, ну, що тоді робити, це, це, це інше питання, через те, що все ж таки це багатовимірна, так мовити, проблема, але ну, ми повинні чітко вже зрозуміти, що ніяких гарантій безпеки, які, окрім перебування просто іноземних військ на території України, які будуть до певної міри виглядати як, як заручники, так би мовити, так, то мається на увазі Росія, якщо захоче знов на нас наступати, якщо після перемир'я, так, вони будуть е, от таким захистом фізичним просто. Інш, і це, і це може зупинити там Путіна чи нащадків Путіна від агресії проти України, бо це буде стикання з конкретними вже з іншими країнами, а не тільки з Україною. Все інше це, ну, ні про що взагалі. Ще раз кажу, ми ще не дочекалися. Я думаю, що Путін, якщо все ж таки, е, дай Боже, знову ж таки, з усіма там умовками, з усіма проблемами, з усіма неприємними речами для нас, які стануть, як, ну, які будуть, тут ми без цього, тобто перемир'я найближчим часом, якщо як хочуть українці, воно без е, поступок з нашої сторони серйозних, воно не відбудеться, звичайно, так? Так ось, якщо це все ж таки відбудеться, то, я думаю, протягом трьох-чотирьох років, е, а можливо і навіть раніше, раніше Путін спробує п'яту статтю НАТО. І я боюся, що вона виявиться просто ніякою, як і Будапештський меморандум, і все інше. Вони зберуться, почнуть радитись, що робити і тому подібне. Ну, тобто, грубо кажучи, картина дуже проста. Там десь в Балтійській країні якійсь, він просто зробить там дуже швидкий бліцкріг, наступ, захоплює якусь певну територію, можливо, не дуже велику, І е, коли встигнуть його там зупинити, там об'єднані війська і тому подібне, е, почнеться той самий процес, як почнувся як у нас, так би мовити, так, давайте обмінами займатися, ще щось таке, так? А будь-які намагання е, вирішити ситуацію, як нам розповідають в, е, в певних, так би мовити, картинах, так, що е, налетять американські літаки чи європейські літаки, щось вони там будуть ракетами стріляти, все інше. В Росії нікуди не ділася ядерна зброя, і вони так само, як, як нібито, нібито, ніхто ж це не підтверджує, так мовити, як нібито звучало за ем, словами в книзі «Війна», Вудворд, здається, його так, прізвище відомого пуліцерськ-, лауреата Пуліцерської премії, американського журналіста, який написав, що, мовляв, не кажу, що ми віримо на слово, але, мовляв, що коли росіяни виходили з Херсону, і Україна мала можливості, ну, грубо кажучи, наздогнати їх і, і, і втопити половину просто в Дніпрі, так, Росія попередила через Америку, що якщо це буде відбуватися, вона застосує тактичну ядерну зброю. І ми бачили, як успішно, ну, в лапках, і не в лапках, дійсно для Росії успішно пройшла евакуація е, через Дніпро е, цих військ російських, так? Ну, я просто кажу про те, що нам здається, що війна відбувається, знаєте, так в чисту, е, от, ну, от Росія робить все, що може, ми робимо все, що можемо, так? Війна, е, нібито нема якихось там ні спілкувань, ні домовленостей, але ми бачимо, що ну, ми, принаймні, ми дуже залежні від західної допомоги, від американської допомоги, так? І до певної міри вони контролюють, контролюють деякі моменти в ході цієї війни, з нашої сторони точно.
Безумовно, безумовно, ми ж залежні від розвідданих західних, тому дійсно у нас ну, тут частково руки не повністю розв'язані, будемо так говорити.
Ну, не повністю розв'язані, але, е, знову ж таки, я до, я до чого кажу, що всі ці, те, що ми кажемо, е, про домовленості, про гарантії безпеки, про те, як буде відбуватися і багато чого іншого, все ж таки залежить не тільки від України, не тільки як ми зможемо, так би мовити, поставити дуже багато. Давайте побачимо просто прогрес, якщо можна його назвати прогресом. Багато хто плюється на Трампа і все інше, але от що відбулося за останнього з приходу Трампа, так?
Погано чи добре, це подивимось по результату. Якщо це призведе до закінчення війни, ну, можливо, щось позитивне в діяльності Трампа і ми знайдемо. А, але від кордонів дев'яносто першого року, від плану перемоги, від плану миру, там якихось самітів, які повинні були відбуватися протягом цього року, так, ми дійшли до того, що е, Трамп нам, грубо кажучи, каже, ось у вас є час. Ну, я так розумію, що зараз відбувається е, обговорення умов, які виставляє Росія, кінце прикінцевих, так, і можливості його сприйняття, і всі роблять вигляд, ну, принаймні Путін до вчорашнього дня, до ракетного там обстрілу, не знаю, можливо, це теж входить в його план. Всі роблять вигляд, що вони, їхня задача всіх задовільнити конкретно одну людину, це Трампа, так би мовити, так? Тому нібито на словах дуже багато в чому погоджуються, всі там розповідають, що які там величезний прогрес і тому подібне. А все одно це впереться в якісь певні дати, я так розумію, в дуже близькі. Тобто Трамп поставив умову вирішити це все до вересня місяця і навіть зустрітися Путіну з Зеленським, так? Ну, щось з цього, звичайно, повинно провалитися за логіку подій. Ну, принаймні, я не уявляю на даний момент зустріч Путіна з Зеленським, але, знову ж таки, все можливо, все може бути, ну і це, скажімо так, ну це не прогнозовано на даний момент. Багато речей, які відбулися за останній час, їх ніхто взагалі не прогнозував з точки зору, що все ж таки суб'єктивний фактор конкретної людини, а саме Трампа, руйнує всі прогнози і руйнує багато е, міркувань достатньо раціональних, логічних, які існували до цього щодо війни, щодо взагалі контрпозиції України і Росії, і навіть щодо того ж самого Путіна, який, ну, нібито здавалося ще декілька місяців, ну навіть не декілька, ще два-три тижні назад, взагалі не готовий. Тобто він просто тягне час. Просто тягне час і все. Він, і нібито вся раціональність цього вчинку – це в тому, що він затягне час максимально, а, і все одно буде зруйнована, так би мовити, оця от ідилія, яка зараз виглядає в стосунках Америки і Росії, ну, по порівнянню з попереднім часом. Але на даному, так прямо так от сказати, що Трамп о, ворог Росії знову, як і Байден, ну поки що цього ми не, не бачимо. Можливо, це відбудеться там через деякий час. А можливо, Путін все ж таки з якихось певних міркувань, які ми до кінця не розуміємо, він піде на, на те, що він не хоче йти. Тобто на певний період примирення, скажімо так, припинення вогню, який, звичайно, буде тимчасовий, який, звичайно, буде пов'язаний конкретно з фігурою з Трампа.
Пане Олексію, ну чекаємо на реакцію дійсно від штатів на ці обстріли. Хоча я зараз подумала, що може так статися, що ніякої реакції не буде. Ну просто Трамп зробить вигляд, що не помітив і нічого не було. Е,
Ну, це, це американські гроші, тут я, тут я сумніваюся, що йому дадуть не помітити.
подивимося, подивимось.
Да, так.
Дякую вам дуже за вашу аналітику, за ваші коментарі. Олексій Голобуцький, політтехнолог, долучався до нашого ефіру.